Мова йде про пошанування найкращих видатних митців, культурологів, фахівців в різних галузях культури. Історично склалося так, що були засновані колись премії за радянських часів. Визначено їх назву, статус і грошовий еквівалент, чи грошове пошанування. В силу якихось цих 90-х років і, відповідно, певних інструкцій Мінфіна, сьогодні із фінансовим покриттям теж ну, такі нелогічні речі є. Коротше кажучи, необхідність реформування назріла тому, що по галузях культури повна диспропорція. Давайте згодимося тим, що, ну, принаймні, без деталей, але так, скажімо, по великому, по крупному, є галузь музичного мистецтва. Велика і шановна, так? Хто скаже з нас, що галузь образотворчого мистецтва менша або менш поважна? Очевидно, ніхто. Так от на сьогодні у галузі музичного мистецтва є 5 премій. Може бути, можливо, там 4 в галузі образотворчого, але реально в галузі образотворчого мистецтва одна. Катерини Білокур. До грошових еквівалентів я дойду далі. Крім того, хіба справедливо, що у нас є премії в галузі, в сфері культури, в галузі музики, тобто ми можемо пошанувати музичних митців, так, які в цій галузі працюють, художників, і ми не можемо, а сьогодні це так, пошанувати бібліотекарів, клубних працівників, працівників в сфері охорони культурної спадщини, музейної галузі, заповідної справи, культурологів, науковців, які працюють в сфері культури. Цих премій взагалі не існує, і за чисельністю людей, зайнятих у сфері культури, ви ж розумієте, що бібліотекарі, клубні працівники, сфера освіти, естетичного виховання, ну, за кількістю це ж ясно, що переважає. У нас в Україні приблизно 18-19, там, так, я помиляюсь, не помиляюсь, я округляю буквально на 500-700 одиниць. 18-19 тисяч клубів і 18-19 тисяч бібліотек разом. Це в районі 40 тисяч тільки закладів. І оця вся когорта на сьогодні, і на вчора, будемо так казати, вона взагалі не має премії в їхній галузі. Тепер, як я люблю повторювати за Остапом Вишнею, про осоружне, про гроші. Ну, давайте самі собі скажемо, що не можна назвати логічним і якось пояснити самим собі, чому премія, навіть, ну, скажімо, беремо літературу, премія імені Гончара на сьогодні 1 тисяча гривень. Державна премія, ну як державна, Міністерство культури і спілки. Це всі премії спільні, вони приймалися, Міністерство культури і спілка. Ясно, що за поданням спілки. 1 тисяча гривень. Премія імені Кочура 17 тисяч. Це, безумовно, теж видатний перекладач. Кілька, ну вже не кілька, трошки більше років відійшов у засвіти. Відомий перекладач, але те саме питання, звичайно, дуже делікатне, коли ми доходимо до імен. Але аналогічна ситуація із премією імені Лисенка в музичній сфері. Ясно, що з українських композиторів, музикантів, ну, хочеться назвати цю премію імені Лисенка премію номер 1. Ну так же. А є інші видатні люди, безумовно. Мається на увазі Лятошинський, підкажіть, Майборода, да, 17 тисяч. Косенко, Вериківський, 14-17 тисяч гривень. А там одна. Ну як пояснити і як і вручати керівництву спілок, там, Міністерству культури, от людям, і як це пояснити? Це не можна пояснити. І от, якщо додати до того, що багато великий сегмент культури, працівників культури загалом немає навіть теоретичної можливості бути пошанованими премією, то я б це підвожу до того, що назріла необхідність кардинального реформування цієї дуже делікатної сфери, чи сфери, будемо так казати, і публічного оприлюднення цієї інформації. Тому що я прекрасно розумію, що ця інформація, вона може викликати певний суспільний резонанс і в хорошому розумінні цього слова, і вона заслуговує на це, але я хотів би, щоб вона була донесена точно. І в зв'язку з цим я хотів би підкреслити, що це питання виносилося на розширене засідання колегії Міністерства культури приблизно місяців два назад і обговорювалося в такому розширеному форматі не тільки членами колегії, було чоловік 40. Було висловлені певні зауваження, пропозиції і так далі. Нещодавно, днями, на тому тижні, я зустрічався із усіма головами творчих спілок уже з урахуванням їхніх побажань. На цій зустрічі було прийнято рішення, причому ми його зафіксували письмово, прес-реліз, ви бачите, там є підписи усіх голів творчих спілок, усіх. І ми дійшли згоди до того, що перше, реформувати треба.
Так далі продовжуватися не може. І от в цих от іменах, і їх фінансовому покритті, і в тому, що певні сегменти сфери культури взагалі не мають премії. Це теж неправильно. Тому реформуватись треба. Перше, що ми дійшли згоди. Друге, ми дійшли згоди, що ця премія повинна мати назву. Було кілька назв, одна із назв «Золота пектораль», інші були, висловлювалися пропозиції різні. Ми зійшлися на тому, що ця назва повинна бути «Всеукраїнська премія в галузі культури і мистецтва». Всеукраїнська премія в галузі культури і мистецтва. Безіменна, тому що інакше, ну, важко визначити. Але ця премія буде в семи номінаціях. В семи номінаціях. Премія така-то, далі в галузі музичного мистецтва, в галузі хореографічного мистецтва, в галузі образотворчого мистецтва, в галузі народного мистецтва, в галузі театрального та циркового мистецтва. До речі, хто не знає, поясню, працівники цирків, вони у національній спілці театральних діячів. Тут так історично склалося, тобто це все логічно. В галузі охорони культурної спадщини, це те, що не було раніше, і в галузі культурно-просвітницької діяльності та культурології. Ну, наприклад, от є велика, такі, і ви знаєте, скажімо, роботу, для прикладу, Товариства «Просвіта» і аналогічних товариств інших. Тобто які люди, які займаються культурно-просвітницькою діяльністю. До речі, в цій премії будуть, в цій номінації, там буде виписано так, що і значна частина працівників літератури також зможуть номінуватися на неї. От оце пропозиція Міністерства культури. При цьому я хотів би зробити одне зауваження принципове, що всі інші премії, всі премії, які сьогодні існують іменні, вони залишаються. Вони залишаються. Вони будуть вручатися національними спілками, так як воно і колись починалося. Тобто засновниками сьогоднішніх спілок, ну, трошки там чехарда, є просто Міністерство культури. Частина цих іменних премій є Міністерство культури і національних творчих спілок. Це абсолютна більшість. Крім того, є ці самі з іменами премії Міністерство культури, Національна творча спілка і якийсь заклад культури, так як, наприклад, премія Сергія Данченка, імені Сергія Данченка, нашого видатного режисера, там ще в співзасновниках Театр Франка національний, він же й платить грошову частину цієї премії.
Ну і таким чином є і інші варіанти, десь 3 або 4, яке воно таке заплутане виходить. Я вже не кажу про те, що сьогодні ми порахували 75 премій засновано в регіонах, в областях. Це інший аспект нашої розмови, чи інша частина нашої розмови. Але не можна ж не бачити, що це реалія, що це факт. І тоді, коли ми взяли, очевидно, вперше за останні років 20-30, проаналізували ці всі регіональні премії, що вийшло? В 4 областях взагалі цих премій немає. Правда, там є стипендії. Ну, справа регіонів, як вони захочуть. Але ж не можна не бачити, що і грошова частина дуже різниться по областях України. І я буду звертатися до губернаторів з тими, щоб по частині областей підвищити грошове пошанування наших митців-культурологів. Ну, наприклад, є області, де премії в рік складають 3,5 тисячі гривень. Є 14 тисяч з половиною, є 15. Тобто 3,5, 14, 15. Така група областей. І з іншого боку, є інша група областей. Причому це не обов'язково області, де є обласний центр з мільйонним, наприклад, населенням. Ні. Це просто так от склалося. В значній мірі, очевидно, від людського фактора, від того, хто колись керував один раз, чи рік, чи п'ять тою областю. Але у нас є, наприклад, до честі хочу сказати, Львівська область 130 тисяч, Запорізька 67, Харківська 71, Тернопільська 110, Закарпатська 168. Закарпатська 168. Невелика область. Найбільше тут, звичайно, місто Київ, майже 290 тисяч гривень, йде на премії столичним митцям. Майже 290 тисяч. Ну це столиця, тут окремий статус і зрозуміло. А от все оце інше, воно, на мій погляд, не витримує ніякої критики. Хоча питання делікатне, може слово критика і не зовсім доречне. Тому я буду звертатися з листом до ряду губернаторів, поінформую їх, на якому місці вони знаходяться в загальноукраїнському переліку цієї справи, і буду просити їх в кілька разів підвищити ці премії. Стосовно пропозиції Міністерства культури, вибачте, я не завершив, пропозиція наша така. Вибачте, що я тут момент непослідовно виклав. <clears throat> Оця премія одна в семи номінаціях буде присуджуватися в розмірі, ну там буквально деталі я не називаю, чи копійки, 50 тисяч гривень. Ну це ж, погодьтеся, не одна, не три і навіть не 17. 50 тисяч гривень. Юридично це ми там, згідно чинного законодавства, прив'язуємо до неоподаткованих мінімумів. Це там буде написано в тому документі, який ми хочемо зробити, 40 неоподаткованих мінімумів, реально 50 тисяч гривень. З цим можна йти до людей. Таким чином, в підсумку, якщо сьогодні держава, Міністерство культури витрачає на оці всі премії 68 тисяч гривень, то буде 350. Це рівно у 5 разів більше. От при всьому цьому реформуванні, при тому, що ми додаємо ще ж премії для тих сегментів нашої сфери, де їх взагалі не існувало, я маю на увазі культурно-просвітницьку діяльність, охорону культурної спадщини, бібліотечна, клубна робота, то в 5 разів було 68, стало 30, 350. От підсумок нашої реформи, я так розумію. І ми, в завершення скажу, я попросив всіх проголосувати. Було проголосовано назва премії, і одноголосно було це ухвалено. І ясна річ, що проти фінансової частини, збільшення фінансової частини заперечень вже теж не було. От те, що я хотів вам повідомити.